Привіт, мої любі глядачі! Сьогодні хочу запропонувати мій улюблений рецепт тіста дріжджового для булочків та солодких пиріжків. Останнім часом булочки готую саме по цьому рецепту. Тісто дуже вдале, булочки виходять м'які, волокнисті, пухові, довго не черствіють і неймовірно смачні. За ідею взято тісто для японських булочок Хоккайдо, але трішки змінена технологія. Обов'язково спробуйте, тісто дуже вдале. Спочатку готуємо заварну основу. В каструльку з товстим дном відправляю 3 столові ложки без гірки борошна. У мене це пшеничне вищого сорту. Додаємо одну склянку, це 220 мл води. Можна використати молока. У мене звичайна вода кімнатної температури. Перемішуємо і ставимо на середній вогонь. На середньому вогні постійно помішуємо і заварюємо до відповідної консистенції. До речі, цю основу можна завчасно приготувати і поставити в холодильник, а потім витягнути і дати їй нагрітися до кімнатної температури і використовувати. Ось такого стану буде досить. Знімаємо з вогню і відразу, щоб не утворювалась така тверда плівочка, накриваємо харчовою плівкою або пакетиком в контакт. Даємо охолонути до ледь теплого стану. Продовжуємо готувати тісто. В ледь тепле молоко додаємо з загальної кількості 1 столову ложку цукру, перемішуємо і додаємо дріжджі. У мене сьогодні будуть свіжі пресовані дріжджі 33 грама. Якщо будете використовувати сухі дріжджі, використовуйте в 3 рази менше, тобто 11 грамів. Перемішуємо, дуже зручно це робити вінчиком. І я додаю ложки 3-4 борошна, щоб перевірити якість дріжджів, тобто приготуємо зараз опару. Я додаю борошно через сито, перемішуємо і зверху накриваю плівкою, можна просто звичайним рушничком. Залишаю опару в теплому місці хвилин на 15, щоб подивитися, чи спрацюють дріжджі. Вам теж раджу так робити. Ось така опара у вас має вийти, у мене минуло 15 хвилин. Додаємо залишок цукру, 1 чайну ложку без гірки солі, 2 яйця середнього розміру кімнатної температури і заварну основу, яка у нас вже охолола. Все це перемішуємо. А тепер поступово в декілька підходів, бажано в 5-6 підходів, додаємо борошно. Я буду додавати борошно через сито, ви можете відразу борошно просіяти собі і додавати, як вам зручно.
Важливо додати борошно поступово, так ви завжди будете бачити, коли зупинитися, і тісто візьме менше борошна, якщо його додати поступово. До речі, дуже детальний рецепт тіста з кількістю в ложках, в стаканах ви, як завжди, знайдете в описі під відео. Там же розміщений рецепт українською, російською і англійською мовами. Коли тісто стає незручно перемішувати лопаткою, підключаємо руки. Дуже важливий момент, ви бачите, тісто залишається ось таким неслухняним, в'язким, це нормальна консистенція. Вимішуємо на цьому етапі руками тісто 3-4 хвилини. Як бачите, тісто продовжує залишатися досить таким неслухняним, в'язким. Це нормально, так і має бути для того, щоб булочки вийшли м'якими, незабитими, тому раджу зупинитися з мукою саме от на такій консистенції тіста. І додаємо по шматочку 60 грам вершкового масла. У мене, я його нарізала на шматочки, воно кімнатної температури. Додали шматочок, вимішуємо хвилинку, наступний шматочок. Загальний час вимішування тіста близько 7-8 хвилин. Якщо у вас є відповідна техніка, яка зробить цей процес більш зручнішим, використовуйте, але насправді і руками вимішувати дуже зручно. На цьому етапі ви можете зробити ліпше, ніж я, ви можете просто все тісто перекласти в іншу ємність, змазану олією. Я полінувалась мити посуд, ще один, тому просто от скребком від стінок віднімаю отак тісто, зверху змазую його олією, трішки стінки змазую і накриваємо цю ємність плівкою харчовою або звичайним рушничком. Даємо тісту піднятися. Потрібно, щоб тісто збільшилось в об'ємі в 2-3 рази, як правило, на це потрібно 50-60 хвилин, але все буде залежати від температури в вашому приміщенні. Так як тіста у мене багато, а ємність досить невелика, я вирішила дати йому піднятися 2 рази, тому що вже через 35-40 хвилин у мене тісто піднялося до країв стінки. Я обминаю тісто і даю йому ще раз піднятися. Загальний час на підняття у мене був 1 година 10 хвилин. Підпилюємо поверхню мукою і викладуємо все тісто. Обминаємо його і ділимо на необхідну кількість частин. Тісто виходить просто неймовірне, дуже м'яке і дуже зручне в роботі, еластичне. А ось такі чудові булочки я приготувала з цього тіста. В наступному відео я вам покажу, як я це зробила. Булочок виходить багато, 3 дека з різними начинками. Дочекайтесь наступного відео. На сьогодні у мене все. Обов'язково занотуйте цей рецепт, він дуже вдалий. Миру нам всім, любові і людяності!